Завжди, ніхто не думає про кинутих людей і їх житло. Ви знали, що приватизацію колись найбільшого забудовника «Укрбуд» з тисячами потерпілих вартістю вісімсот мільйонів віддають фірмі Сум з іншої сфери статутним капіталом сорок шість тисяч гривень? Це чергова схема. Техноонлайн, компанія «Привід», яка торгувала картриджами по дві з половиною тисячі гривень, а раптом зробила ставку на сотні мільйонів. А її пропозиція відрізнялась від іншого учасника аукціону на одну тисячу гривень. Вгадайте, хто передбачено виграв після дискваліфікації конкурента. Схоже на змову схеми. За документами у Техноонлайн зв'язки з компаніями з російським слідом. Через юриста Тарковського, який підписує фінанси і представляє дружину Микитася, який при Порошенко возив готівку вантажівками, а після довів Укрбуду до рейдерства і банкрутства. Де ланцюжок? Метробуд, Офшор Ті Ен Ей Industries, Київметробуд, росіянин Кияшко, екс-глава Вагонмашу в Петербурзі. І саме цей бізнесмен до дві тисячі сімнадцятого року був прописаний у Москві, а тепер заїхав у наш Київ через державну приватизацію. Прикривається все фонд держмайна і К М Д А. Банки і Фінмон допомагають виводити гроші людей і легалізовувати доходи. Податкова мовчить, бо всі в долі. Якщо використовують схеми прокладки, то навряд чи в інтересах людей. Знаєш або хочеш більше, пиши в Телеграм.